Друзі, всім доброго дня! Це компанія «Твоє авто». Презентує вам нове наше надходження. Це Audi Q3 2016 року випуску. Під капотом маємо двигун 2 літра бензин. Звісно, коробка автомат. Автомобіль чорного кольору, виглядає дуже люксово. По внутрішньому інтер'єру ми маємо якісний шкіряний салон. По центральній консолі ми маємо монітор, штатна мультимедіа Audi, двохзонний клімат-контроль, селектор КПП, мультикермо, датчик світла, круїз-контроль та електрорегулювання сидінь. По задньому ряду також можете оцінити пространство. Все дуже опрятно і дуже приємно. До речі, ще є панорамний дах. Автівку можна розглянути за адресою: місто Одеса, вулиця Розумовська, 34, автосалон «Твоє авто». Дзвоніть, цікавтесь, з радістю відповімо на всі ваші питання. Також цю автівку можна придбати у лізинг, кредит, трейдин, за крипту або за готівку. Придивись, це може бути твоє авто.